Ну, допустим, я займаюся Ейвоном. У мене дуже багато таких е, приходить в подарунок вещей, які і мені не потрібні, і які я можу передарити кому-то.
Угу. Угу.
Или ще е, Ів Роше займаюсь також.
Угу.
Ну, це отак. А, а такі от, е, допустим, якщо з вещей, именно з одежды, можу в село, у мене племянники, там племянниці.
Угу. Угу.
Я, у мене син і дочка є теж, я з них вещи туди відвозю.
Угу.
Так от. Ну, які такі ж вже, там можу викидати на мусор вообще.
Угу. Не жалкуєте?
Воно ж, знаєте, як я зараз, оце е, не нужно, хай полежить, вдруг пригодиться. У мене це в гаражі таке, трошки є таке. А не з районки?
Да.
Понятно.
Так ви їх викидаєте.
Та ну, яке викидає, яке, а яке валяється, то на угол перекидає.
І даруємо, і складаємо її на чорний день. Те, що таке не підходить, то е, даруємо, кому підходить, а те, що ще можна носити, носимо на горіще, ну тоді й стягуємо помаленьку з горіща. Таке.
А що всі роблять? Палять або викидають.
І ви всі палите або викидаєте.
Да.
Тобто нічого не складаєте там на чорний день, комусь подарую, перешию, на тряпочки.
Ну це ж безглуздя, ну як ви це розумієте? Ну, що, засняли. Ну це маразм. Я- Ну, ну на що берегти те, що не треба вже? Воно свій час одробило.
І складаємо і даруємо.
А що складаєте?
Що складаємо те, що думаємо, що ще понадобиться. А те, що не понадобиться точно, то віддаємо.
Це, це предмети вжитку якісь чи це саме речі?
Ну, речі, а так нічого більше не остається.
А н- не доводилось там кудись відносити там, чи спалювати в кінці кінців?
Ну, ні, все время хочеться кудись віднести, ну, то ли не хватає смілості, то ли, ну, не знаю. Якби хто то <laughs> поміг, то возможно.